Коли родина живе в напрузі, переїздах і постійній втомі, найперше страждає зв'язок між близькими. Сімейний табір Зорелови – місце, де цей зв'язок повертається. За тиждень батьки отримують більше довіри у стосунках, інструменти, новий погляд для реагування і відчуття «ми разом», яке так легко губиться у щоденному стресі. Діти стають самостійнішими, відповідальнішими, заводять друзів і проживають тиждень без гаджетів. Підлітки знаходять впевненість, друзів та безпечну свободу. У цей час дорослі проходять практики, лекції та дискусії від українських психологів і педагогів з багаторічним досвідом. А діти живуть у власному місті Зорелови, де обирають професії, працюють у командах і дорослішають через гру. Безпека та комфорт – наш пріоритет. Закрита територія, ліс, озеро – все слугує спокою та гармонії. Зорелови – єдиний український сімейний табір за кордоном, де одночасно розвиваються батьки й діти. Якщо відчуваєте, що вашій родині це потрібно, не відкладайте. Кількість місць обмежена. Забронюйте свою сімейну пригоду на зорелови крапка ком.